Рейки-медитація, гармонійні стосунки. Всі ми мріємо знайти кохання, знайти ту саму людину, поряд з якою нам буде тепло, радісно, безпечно. Людину, з якою ми будемо відчувати себе собою. І сьогодні ми зробимо медитацію, щоб налаштувати себе на цю хвилю. Якщо вже маєте стосунки, повернути в них вогник, повернути в них любов, взаєморозуміння, тепло. Для прийняття енергії ти можеш сісти або лягти, не схрещуй руки та ноги, заплющуй очі. Зроби глибокий вдих, видих і промов за мною. Я приймаю енергію рейки від майстра Ірен Соколенко з наміром на цей сеанс. Я прибираю все зайве на моєму шляху до гармонійних стосунків. Я наповнююсь почуттям щирого кохання. Я дозволяю собі кохати і бути коханою. Я в стосунках, яких мене розуміють, і я розумію партнера. Де ми в гармонії, де ми разом йдемо по цьому життю. Не залежимо один від одного, але кохаємо один одного. На благо мене, Всесвіту і всіх живих істот. Відчуй, як енергія м'яко окутує тебе, як спочатку вона окутує все тіло, розтікається по твоєму тілу, розслабляє його, прибирає зайві думки, зажими, все непотрібне. І ти занурюєшся в м'яку енергію, яка м'яко занурює тебе в світ твоєї підсвідомості.
В нашій підсвідомості живуть всі наші мрії, всі наші бажання, всі наші страхи і програми. І ми будуємо своє життя відносно до цих програм. І свої стосунки ми теж будуємо через ці програми. І зараз ти занурюєшся в свою підсвідомість, щоб віднайти те, що не дає тобі збудувати гармонійні стосунки. Колись тобі можна було вирішити, що тобі не можна будувати стосунки, бо це буде небезпечно. Вони зроблять тебе нещасливою. Ти не зможеш стати успішною, проявленою. Або ти просто не зможеш кохати, або тебе не будуть кохати, або хтось обов'язково буде зраджувати. Або ти просто не знаєш, які бувають стосунки, а ми завжди захищаємось від чогось невідомого. Я попрошу тебе зробити глибокий вдих, видих і дозволити собі зануритись в свою підсвідомість. І там побач, що для тебе таке стосунки. Побач цей образ. Це може бути якась картинка з фільму, це може бути малюнок, це може бути якась тварина, енергія, колір. Будь-що, якесь слово. Що перше показує твоя підсвідомість, коли ми говоримо про стосунки? Роздивись, усвідом. І після першого образу дозволь з'являтись іншим. Роздивляйся їх, усвідомлюй. Дай своїй підсвідомості розкрити тобі, чому ти блокуєш щастя в своїх стосунках, що заважає саме тобі, які образи є дивними, непідходящими, а десь вони можуть бути взагалі відсутні. Зараз ти просто роздивляєшся, даєш собі усвідомити, чому ти не можеш дійти до гармонії в стосунках.
А коли побачиш всі образи, зроби вдих і на видиху відпускай їх. Підсвідомо дозволь собі відпустити ці образи і більше не будувати своє життя від них. Їх можна змінити. Ти можеш це змінити. Прийняти рішення, побудувати все по-іншому. З'єднати твої мрії з картинками твоєї підсвідомості. Зроби декілька вдихів і видихів, і з кожним видихом відпускай ці образи і дозволяй їм просто йти, розчиняй їх. Якщо ці картинки не підходять до твоїх бажань, просто прибирай їх. Прибирай біль, розчарування, зради, пустоту, сварки, непорозуміння, невміння кохати. Зараз ти прибираєш все це. Ці образи як символи твоїх блоків, які ми зараз прибираємо. М'яко, через твою підсвідомість і з допомогою енергії. Дихай і дай цьому процесу ставатись.
Коли ми відпустили всі образи, прибрали все зайве, уяви свої минулі стосунки, всі образи, всі історії, які не склались, всі моменти розчарування, де тебе розчаровували або ти розчаровувалась в собі. І уяви, як ти відпускаєш це. Промов про себе, я відпускаю цю історію. Я відпускаю біль, який тримаю в собі. Я дякую за досвід і завершую всі старі історії. І з твого серця виходить важкість, образи, втома. Видихай це. Енергія допомагає тобі прибирати все зайве. І коли очищення сталося, задай собі питання, що я боюсь втратити в стосунках? Що я ховаю, коли йду в любов? Який сценарій я повторюю знову і знову? І не тікай від відповідей, навіть якщо вони будуть неприємні. Саме час відпустити ці сценарії, закрити їх. В потоці енергії, в безпеці. Я відпускаю все. Все, що буде приходити, воно більше тобі не потрібно. І навколо тебе стає чисто, спокійно, гармонійно, бо все зайве залишається в минулому. Ти свідомо обрала відпустити все непотрібне. І з'являється простір, в якому ти можеш створити щось нове, твоє, найкраще, ті стосунки, про які ти завжди мріяла, але не дозволяла собі їх отримати. Саме такі, які потрібні тобі.
Може, вони будуть відрізнятися від тих стосунків, які ти бачиш зазвичай навколо. Може, тобі не потрібно, як у всіх, але потрібно так, щоб ти була щаслива. Уяви свої гармонійні стосунки і себе в них. Уяви ранок, в якому ти прокидаєшся, а поряд є твоя людина. І ти не боїшся сказати про свої потреби, бажання, переживання, бо це все цінно. І тобі важливо, що скаже людина поряд. Тобі важливо, що відбувається з нею. В цій парі немає знецінення, гри, ігнорування. Ти обираєш цю людину, а вона обирає тебе знов і знов. І ти не втрачаєш себе поряд, а навпаки, стаєш з кожним днем все більш цільною і цільною. Ти зростаєш поряд з цією людиною. Немає залежності, але є кохання. І як проходить ваш ранок? З чого ви смієтесь? Що відчувається в тілі, коли ця людина поряд? І відчуй, як твоє тіло розслабляється, спадають всі захисні механізми, всі бар'єри, бо ти вже в безпеці, ти вдома. Зникає напруга, бо це твоє, твій дім, твоя родина, найближча людина на землі. І це вже існує десь в просторі, це вже поряд. І це безпечно для тебе. Тут тебе зрозуміють, почують. Тут тебе будуть любити так, як потрібно тобі. І тобі не потрібно нічого доводити. Можна бути просто собою. Без необхідності грати ролі, надягати маски, бути правильною, такою, як треба, відповідати чиїмось стандартам. Просто можна бути собою, і тебе за це будуть кохати, обожнювати, цінувати.
Поклади руку на серце і подумки промов. Я готова до здорової, чесної, теплої любові. Я дозволяю собі бути в стосунках, де мене люблять без масок, де я можу розкриватись і бути прийнятою. І уяви, як твоє серце світиться світлом, як воно м'яко відкривається, бо йому безпечно, тобі безпечно. І твоє серце буде відкриватись поступово, без поспіху, по мірі твоєї готовності. Але знай, що твої стосунки вже поряд, твоя людина вже чекає на тебе. І зараз помрій, пофантазуй, уяви, які це будуть стосунки. Продумай всі деталі, насолодись моментом. Відчуй, в якому ти будеш стані, коли ці стосунки будуть у тебе. Коли вони будуть саме такими. І навіть якщо у тебе є вже стосунки, ти можеш уявити, що зміниться, коли не треба буде доводити, що мене можна кохати. Коли безпека буде поряд, коли не треба буде змагатись один з одним, коли не треба буде доводити щось, а можна буде просто насолоджуватись один одним. І як це, коли в стосунках вже все добре? І які це стосунки для тебе? Помрій, уяви, насолодись, відчуй.
Запам'ятай всі образи, відчуття, картинки, мрії, і з ними повертайся в своє фізичне тіло, щоб пропускати через тіло цей стан, повертатись в нього знову і знову, щоб створювати свою реальність такою, якою хочеш ти. Зроби глибокий вдих, видих, зафіксуй ці відчуття в тілі. Знай, де вони у тебе знаходяться. Розплющи очі. В цій реальності вже все є. Залишилось зовсім трошки до здійснення твоїх мрій.